что они твари сделали с этого Овчанска. А такой красивый был город. А мы вот это вот в домах вот этих вот. вот. Высотка. Да, вот этих угу. вот высотках мы держали позиции. Витя пропал на 30 хвилин, было трошки не по себе. И потом он вышел, каже, ну тут, тут я, я тут немножко на ножах подрался. в смысле, ну у меня тут на живую ногу. Вот в левую ногу сюда вот ударил. А с с великий ниш? Вы знаете, я его как-то там и не нашел его. Я... Зібрав автомат, добил його і вже автоматом. Вікторе, з вами трапилася дійсно непересічна подія. Ви вступили в рукопашний бій, що взагалі в епоху дронової війни навіть важко уявити. Як це сталося? Це сталося в Авчанськ. Я там вніс ну, службу. Это сталося 26 числа по времени, утром рано, по серому, где-то без 15, без 10, 7. 20 днів я провел на позиции. Це багатоквартирний будинок. П'ятиэтажный, да. Там обвали, там плит, плиты, просто вот, там немає квартир. Це ваш перший бойовий вихід? Да, перший. На той момент лінія фронту проходила по. Кварталу багатоповерхівок. Квартал був спочатку весь наш, потім нас трошки відтіснили. І, ну, в принципі, в міських боях кожна позиція важлива. Бої йдуть вплоть до я ж казав, що да, за кожний поверх, за кожний підвальчик. І його позиція якраз була в центрі, ну, прикривала як би, фронт ну, 12-ту -го годину, як по військовому, і вперед. Щоб не, не зайшли нам між три-п'яті поверхівки і він був центральний, щоб в проміжуток не зайшли між позиціями. Да, Це вони штурмують сусідню позицію. О, да, так вони обігають троє. Ворог заходить нам всередину. На нашій позиції розрізає наші позиції на попала. Якби він зайняв той будинок, ну, в принципі, квартал багатоповерхівок був би вже майже втрачений. Це будинок посередині. І вони просто розрізали на весь квартал. От те ж ми от це от, з повертимо забрасимо. Дім, да, там повертимчик позивною кайот. А я простреливаю, щоб никто ну, его не оттуда вони... не не это самое. Вот ви, видите, один выбух, сейчас будет еще один. Это побратимський. Я прикривав прикрывал, а он закинув. Бої контактні будинки близько друг від друга, метр, то есть 20-30 метрів, то есть сильно резко появляется противник, соответственно, надо все время быть на поготове обороняться. 24 числа, когда меня ранило, это и в певишка залетела, и осколки как бы ранило меня ну, в руку, в ногу, ну, и, естественно, под броник залетел. То есть вы уже с 24 до 26 мали пораны? Да, у меня три, три ранения было. Ну вот в руку сюда здесь залетел осколок. Ага. Ну, в грудь. Як ви оцінювали тоді його боєздатність? Ну, по його словам, радійки, що Ну, Сам сказав, що ну, трошки камнями побило, але я ще повоюю. Наскільки близько знаходився ворог? Ну, я десь думаю кілометр від нас. Ми от в цих зданнях, ну, якщо можна назвати, що це город, там вже немає городу. Вони хотіли штурмувати саме іску, імені на мою «Іскру». Чи багато у вас було, яке там у вас... Ні, я і побратим. Тоді з неба бачили, що вийшли четверо окупантів, щоб не ругатися. Ну, на той момент вже сам вітер їх побачив. А По сіраку поняли немножко туман, як как би бы І з 11 години. Там шестерни саді, які как бы, йшли шли постоянно. Посмотрел, я заметил троих, я не став доповідати операції, одразу прийняв вогонь, на пораження. Я їх положил там троих. Куда дівся четвертий, просто ніхто не побачив куди. Вже побачили, коли він заходив до нього на СП. Тобто ви це бачили в режимі реального часу? Ну, поки цей четвертий не зайшов на СП, Перестрілка з автоматом мінус три. Ну, коли четвертий, і Вітя пропав на полу. На 30 хвилин десь, ну, може, 25-30 хвилин зі зв'язку, то було трошки не по собі. Марсель, що там вийде на зв'язок? Бо їх там, в принципі, було двоє на СП, але знав, що у Віті. Ну, ці 30 хвилин викликали і по позивному, і по назві СПшки. Четвертый забежал ко мне в позицию, и я его как бы увидел, вот, что он, как он забежал. Ну и слышно там на позициях бутылки скрипят, шурудят. И я подошел к нему поближе, и он, а он ко мне был со спины. Я нажимать курок с автомата, ну, чтоб его, конечно обезвредить. У меня автомат ловит клин. Мои действия. Заворачиваю калаш, бью его. Ну, в шею ударил его, в шею. Одной рукой взял его за броник, повалил на землю. Второй рукой перезаряжал свой автомат. Он тем моментом достал свой нож вот в левую ногу сюда вот ударил. И я понял, что это не то, что там нож. Прижал его сильнее. Забрал нож. И начал ему наносить тоже удары. Ну, я не помню, там где-то ударов в пять я ему нанес в артерию, в сонную артерию. Он там начал храпеть. Ну, и я уже как бы Мой автомат, что он там клин, ну, это патрони, у нас там такое, бывает, случается на позиціях. Я взял його калаш і добил його, його же калашом. Ви ніде не займалися ніяким єдиноборством. Не маєте спортивної підготовки. Ну, как спортивной підготовка. Як <laughs> видите, так... Или я його, или он меня. Ну, надо Они Вони к ним пошли, они пришли к нам. Я захищаю свою батьківщину. Чи ви чули про цей випадок, коли наш військовослужбовець теж на Донеччині вступив в рукопашний бій? Я слышал, але не видел. Я думаю, що я, я за нього помстився. Ну, потім він вийшов, каже: тут, тут я Я тут немножко на ножах подрався. В смысле? ну, в мене тут наживу ногу, дити нажав взяв. Ну, тут прийшов з ножом. Я кажу, не вовремя замітив, але в ногу. Наскільки ця історія вас здивувала? Чесно, дуже. Я вже думав, що рукопашні схватки в сучасній війні, вони якось ну, немає їх уже бути ну, при таких технологіях, при таких засобах вражень. І щоб люди сходились в рукопашну, ну, дуже здивувало. І дуже здивувала ну, швидка реакція. Якби, ну, Ну, не показував Марсель звіду, що він такий що... скоросний рукопашник. Ну, такий собі, дядько, веселий. Зі зв'язком були якісь проблеми. Тобто, а оскільки ми були найближчими до них, то нас попросили якби, голосом до них звертатися. Там був ще один хлопець, позивний Гога. Ну, він відгукнувся. Я. Побачив. Марселя пораненого. Ну Він пересувався важко, але пересувався якось. Ну і Гога поруч стояв, якби контролював, щоб не, не, ніхто не підійшов. Я накладав інклюзивну наліпку і зверху ще армірованим скотчем замотував його. Ну, ти бачив тіло ворога? Так бачив. Він був і старший і більший його, ну, вищий його. Того, що мені запам'ятав, з вусами був він ще, от мені запам'яталось чомусь. По віддінка Марселя, як він себе о... поводив? Та нормально він себе ну, Зараз скину... в адекватному состоянні на ну, адреналіні, ну якби нормально себе відчував. Тобто куд... він він навіть там, намагався, ну, коли знов почався штурм, він навіть намагався там брав в автомат якось допомагати нам. Далі. 28 вечером выходил на Ивак. Ну, прошел я где-то метров 800. Не дошел метров 10 до укрытия. И был, два, было два скида дрона. И два скида, я понял, что... Попала в ногу. Мінус нога. Ну, поскольку зараз така війна, що в такій близькості до лінії зіткнення виходить в двох-трьох, тобто відправляти когось, це отримати ще або одного 300, або 200. Ну, поговорили з ними, було прийнято рішення спробувати скинути йому костелі. Скинули мені обізбол, покушати водички і костелі. Но я попросил, что нужно костыли. Ждали погоду. 31 января, где-то без 10 се, я начал движение. Там возле завода, этот мост, и там две плиты вот так вот сложенные. И как этот, я, ну, на костылях не мог же, как бы. Я сполз, опять поднялся, ну, полз Через вот эти плиты. Стал на костыли. И километр двести еще на костылях быстренько дотопал. Часа два я отдохнул. И еще прошел метров пятьсот до... до своих пацанов. А возможности вас забрать чимось? Нет, оттуда нереально. Вот на... Они могли забрать, только вот до куда я дошел. Я просто через, ну, через мост, поняли, как бы сплит спустился. Там две плиты просто ну, заваленные вот так вот. какая-то Я спустился по плитам. А там поднялся. мост и там вода, да? Да, вода. Ну, метр, может, воды так было. Ну, mm. по колено здесь. Потому что я же лежа пере, переползывал вот эти вот плиты. Это надо было вот так спуститься и подняться опять наверх на ровную поверхность. А как подняться, если у вас... Ну, я полз. Костли, сунок подмыш, ну под руки. И выпавсь. А під великим кутом була плита? Ну, как сказать? Где-то ну, під 45, как бы. А це ж сичень, тобто мороз, крыга. У меня ж отмороженые были. пальці. Ну, и на это ее же они пообрезали. И здесь, как бы, два пальца опутация. І це ви відморозили саме поки ви під ну, час евакуації. Так, так. І скільки пальців вам ампутували? Ну, на цій ногі три. Там два сталась. І на цій ногі дві. Два. Так як він рухався, то, скажімо так, вірили, що він вийде. Бо людина, якщо хоче, то вона це зробить. Він просто теж так від. Від лінії фронту йде людина на костелях по відкритій дорозі. Будем вважати, що родився он рубашки крепкий. Що вами рухало? Жену хотів побачити. Батьків. Як це такое? Я що хочу пожити. Скільки вам років? 45. Ви рахували, скільки у вас всього поранень? Ну, в сотки, там Вот Раз, два, три, чотири. Тут пять, і здесь І меня мені було глибоко, теж Я ж в Харко попал. Ну, они були там. В шоці. Мені ж сразу меня в реанімацію. 12 днів реанімацію. Як ви почуваєтеся зараз? Скільки Примерно. вам ще потрібно відновлюватися? Що ви перенесли? Яку кількість? Ну, это уже 27-я была. Ну, пеналку делали, как бы, ну, только в спину вот так вот, как бы. Ну, и нар... бывало и наркозы, и, как бы, потому что надо очередовать. Ну, а что, ну, падать духом, как бы, ну, такое. Ну, одесситы они все такие, <laughs> на позитиве. Командиры у меня, вот, допустим, как, как у меня, наверное, нет у него кого. -то. Вот я лежал в Харькове, приехали ко мне. Ну, все, допустим, приехали, навестили. Лежал в Киеве, в Киев приехали. Лежу здесь, сюда приехали. Каждый день они звонят мне, как, как дела, как здоровье, как это. Ну, это как-то так. Говорит, надо еще приедем. Ну, это как как-то так. Дуже заворушило. Расскажите, как вы потрапили на войну? Мы был мобилизован. проходил полтора місяця учебки. Як це сталося? Ну, ехали. ТЦК остановили. Пригласили пройтись. Ну і как-то так. Як ви відреагували на таку мобілізацію? Ну, наскільки внутрішньо були налаштовані? Ну, на позитиві, как би ну, треба, так. Надо так надо. Ну, я не був воєнно об'язаним. А чему? У вас еще здесь здоровья? Да, у меня были, когда этот у меня были опущенные почки. В детстве там, этот у меня, почки были опущены. еще? Вы... Ну, и меня как бы списали, ну, когда еще, по молодости. Ну, сейчас все предательные. Сейчас, сейчас нету же не предат. Я говорю, не пойдешь ты сегодня, завтра, послезавтра. Ну, придут к тебе домой ну будут там насиловать твою жену, там убивать твоих детей, ну, как бы, через это пройдут все. Сказать честно, вот э, у нас э, даже вот с учебки там, ну убегали там, даже в, в последние дни там это у меня такого не было, как бы убежать там или еще что. -то. Надо так надо, надо бороться за да? нашу Украину. Они пришли, там было их трое. Хонда, Марсель і Кіча. А запам'яв, тому що перший там Кіча розказував, хто він, що, він каже, я болгарин. Ну, потім Вітя порізує Алупой. Ну, то Кіча каже, я за каже, Я Алупой, Вітя, молдаванин. Ну, теж за 10. А да. от куди ви догнали? Молдаванин, болгарин і українець. Де ви ще могли всіх містів взяти? в Одесі. Ну, вони були налаштовані йти трошки повоювати. Особливо везде шукає позитив. Як вас сприймають? От як ви себе почуваєте, як суспільство реагує на а, ви знаєте, військового військового? З... Кожен по-разному. Є люди там, ну, то тим там, то черешня там, то. Даже вот пример, Я поїхав на базар там, тапочки покупать. Ну, и там говорю продавщице, говорю, дайте мне, пожалуйста, там, тапочки, ну, померить, там, 43 размер. Она говорит, ты что не видишь, сколько они стоят? Я говорю, сколько стоят? 500 гривен. Я говорю, ничего страшного, я их хоть за тысячу, но я куплю. Потом она мне такое отвечает, говорит, я по одному не продаю. И я развернулся просто. Ну, просто, ну, уехал. Ну, со слезами уехал подъехал к другой, как бы тоже там, ну и я говорю, девушка, там, дайте 43 размер, там, она ну, дала без проблем, я достал денег, чтобы просчитываться, она говорит, не надо, спасибо. Ну и как-то вот так вот, есть, просто вот смотрят на тебя, как, ну как, как на идиота. Вот. Чем вы занимались, чем? Строительство. А Дорожная служба. А вы как видите ваше життя и службу дали? Ну, запортизуємося, посмотрим. Так тобто ви не виключаєте, що може продовжити? Звісно. Діто я буду і бути корисним. Ви би хотіли цього? Ну, б і ні. Хочу пожелати пацанам, щоб вони держались, кріпились. Ну, Головне – кріпитися.